Всім привіт, з вами Morris, я вирішив показати пасхалку на банана. За... Нам треба заходити на нову карту Town шість. Після цього треба десь іти там, де я стріляю своїми калашами. Десь приблизно там. Можете брати літак, можете брати машину, без різниці. От, бачите, здалека навіть видно. Це щось по типу якогось банана, що досить дивно, і цей банан неможливо ніяк знищити, і фінвент... І якщо за якісь пос... якщо ми знаходимо якісь пасхалки і ми щось отримаємо, то е, тут ми нічого не получаємо. В інвентарі теж нічого не появляється, в магазині так само. Ну, нічого подібного взагалі не бачу. Так що.